Є знижки на Квайт 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Найбільша мрія українців – перемога. Найголовніше питання – коли? Про це випитують військових, політиків, а іноді звертаються навіть до екстрасенсів, тарологів і віщунів. З останнього ті побачили, що на Україну може чекати новий наступ від недружньої країни, але називають, за яких умов цього можна уникнути. Подробиці розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Мольфари ще задовго до повномасштабної війни і навіть АТО на сході України віщували, що все це станеться.
А що буде зі Сходом?
А сходом москалота піде. Або буде війна. Дуже нам тяжко буде.
А буде точно війна?
Без нього не обійтися. Головне, українці, тримайтеся купи.
І повторив він це не раз.
Нас тут зустріли як давніх знайомих. Дід Микола якраз спав. Він і досі слабує, але настрій мав гарний.
Сідай.
Сідаю.
Я казав, що Порошенка виберуть.
Казали. А хто буде президентом?
Я думаю, що це Петро. Вибрали?
Вибрали.
Ну, а тепер що? Війна буде.
То що, і ніяк ми не можемо вже ніяк вплинути ні на що?
Ні. Вже пізно. Вже запізно.
Тепер же до всіх мольфарів та представників таємного світу головне питання – коли закінчиться війна в Україні? Прогнозів багато, втім днями переможниця битви екстрасенсів тарологиня Яна Пасинкова зробила невтішний прогноз. Є усі шанси, що на Україну попруть білоруси, і навіть назвала, коли це може статися, і чи є шанс уникнути наступу з півночі.
Цієї зими ми побачимо на кордоні білоруську армію, готову наступати. Це буде або демонстрація сили, або реальна загроза наступу. Все залежатиме від цьогорічних домовленостей.
І насправді повідомлення про те, що Білорусь активно готується до війни, вже були і не від тарологів. Сам Лукашенко відкрито про це заявив.
Никому не верьте, что мы хотим воевать. Мы готовимся к войне, я об этом говорю откровенно. Хочешь мира – готовься к войне. Не я это придумал, это очень правильно сказано.
Для цього, за словами Лукашенка, його армія активно закупає зброю, а підрозділи старанно тренуються, щоб бути готовими до будь-яких викликів. Каже, робить все для того, щоб за кордоном ніхто його, не дай Бог, не похвалив.
Если оттуда кто-то подвывает и нас критикует, знайте, мы делаем правильно. Если там нас начнут хвалить, беда.
Я никому не угрожаю. Знову і знову, як мантру, повторював Лукашенко. Напевно, згадав, як колись переконував українців, що ніколи не нападе. А потім йому на швидкоруч намалювали мапу, щоб той міг показати, откуда готовилось нападіння, а наступ виправдати превентивним ударом.
Не мы на них нападали, не мы превентивно ВСУ начали стрелять, когда еще мы с вами за 2 дня были у вас дома.
К сожалению.
Да, мы это с вами сидели в вертолете, докладывали постоянно. Они начали. А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за 6 часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, 4 позиции, я сейчас покажу, карту привез, они бы атаковали наши войска Беларуси и России, которые были на учениях. Поэтому не мы развязали эту войну, у нас совесть чиста.
Втім, як не крути, галас в мережі ця заява таки здійняла. Українські телеграм-канали вмить розповсюдили лякалки про страшного Лукашенка, який готує Білорусь до війни. А Лукашенко й радий. Він саме нещодавно завершив такий собі об'їзд армії, де намагався видати себе як мінімум за генералісімуса, а як максимум за вождя цілого народа. Але одна дрібничка таки відрізняє його від інших брутальних диктаторів – любов до ось цього шпіца, якого Лукашенко всю дорогу таскав із собою. Таким собакою на кордоні нікого не перелякаєш. А в планах Лукашенка протистояти одразу Латвії, Литві та Польщі.
Но в данный момент тебе придется противостоять Балтийским республикам, и часть Польши ты прихватываешь.
Так точно. Там небольшую.
Северную часть, да? Северо-восточную. Зря они себя так ведут.
А що ж по Україні? Чи можуть бути погрози Лукашенка не просто словами? Тут варто дослухатися лише до інформації з офіційних джерел. Чутки про напад з Білорусі вже були у середині березня 24-го року, але тоді українські прикордонники запевнили, що загрози не існує, бо поточних сил у ворога аж ніяк не вистачить. До того ж, ЗСУ опрацьовують всі можливі варіанти розвитку подій – від широкого наступу до маленьких провокацій. Тож у будь-якому разі бійці готові. І не забувайте про початок повномасштабки. Тоді наші партнери всіма шляхами інформували світ про атаку на Київ, яку готує ворог. Зараз нічого схожого вони не бачать. Втім, не вщухають інші чутки, що Україну, мовляв, готують до замороження війни. Інші чутки спростовують, тож люди почали ці питання ставити знову тарологам. Наприклад, відьма тарологиня Марія Тиха заявила, що ніякої заморозки не буде. А також вона вважає, що Росія цю війну вже не виграє, навпаки, може втратити ще й свої території.
По Росії карти показують чисельність армії, їх більше, але водночас у них провальні військові стратегії. Україна має менше людей, але у нас є союзники. Так, нам страшно, але нам дали зброю і, може, ще даватимуть. Єдине, від чого ми не можемо захиститися, це від обстрілів. Але у плані стратегії у нас краще. Щодо того, хто переможе, то його не буде. Карта показує в Україні розчарування, а на Росію випадає карта повішеного. Вони не отримують те, чого хочуть.
Кінця поки нема. Для України карта миру перевернута, а для Росії показує, що ще і територію РФ окупують.
Тарологиня додала, що зараз дуже складно сказати щось точно, оскільки події розвиваються дуже динамічно і постійно змінюються. А напередодні Нового року журналістка TSN Оксана Радіонова знову відшукала карпатських мольфарів, аби запитати, що чекатиме на українців у 2024 році. Були такі, що казали, добра чекати не варто, як і на повернення територій.
Ой, Боже, Боже.
Про майбутнє їй кажуть карти, розкладає під наглядом кота.
Нічого доброго не чекаю. Клопоти трошки, гризоти по цій Україні.
На фронті пророкує нові втрати територій.
Не дуже це й спиняться, але потім відіб'ють їх.
А далі прогноз Калини ще страшніший. Крим стане знову українським.
Та що ж не дуже. Тяжко це повернути.
А зможемо?
Ні.
Але таких пророцтв насправді менше. Більшість мольфарів віщують, що Україна територіально знову стане такою, як була під час проголошення незалежності. Так напророкувала і Марія Цвилінів, мольфарка, яка мешкає в Карпатах. Ба більше, вона ствердно каже, переможе Україна, а усі тимчасово окуповані території знову будуть під українським стягом.
Ну, то війна десь так мала би десь травень, червень закінчитися. Буде послаблення, Путін не виграє, Україна виграє. Але доки не скінчиться війна, то такого гаразду не видно ще. А скінчиться війна, усе се направить, мало би бути все добре. Держави поможуть, що Україна мала би процвітати. Я ніби не Бог, але так, як мені виглядає, що я розумію, то паде на Україну добре у майбутньому. Мали би Крим повернути.
А Донецьк, Луганськ?
Ну, теж повернеться все на Україну, як війна се закінчить. Ні, Росія не забере.
Про перемогу України кажуть іще двоє карпатських віщунів.
Війна у 24-му році закінчиться. Та й Зеленський виграє війну. Ще падає, що буде голод на Україні трохи.
Буде перемога наступного року?
Ну як?
А коли?
Це побачиш. Я побачу, ти побачиш.
Ну, хоч з початку року чи під кінець.
Та то вже повинно було бути.
А Крим? Звільнимо ми його від Росії?
Ну, то лише не ми, то й ті всі народи, Турція, ті всі, бо там їх мусульмани живуть, вони хочуть звільнитися все. Переможемо, все вийде добре буде.
Місцеві порадили журналістці TSN Оксані Радіоновій і ще одного мольфара на ім'я Довбуш. У нього прогнози теж позитивні. Чоловік впевнено каже, переможе Україна, але за певних умов. І теж навіть називає приблизні дати.
Україна стане Україною Коли нею будуть керувати, мають прийти чоловік із жінкою. Будуть керувати, і тоді стане Україна такою, як слід. Жінка буде старшою, чоловік буде їй допомагати. Ну, хто вони, я не знаю. Може, вони є вже, може вони, ну вони ще заховані поки що. В кінці серпня парад планет буде. 5 планет сходиться. І я думаю, що і перемога буде разом з цим парадом. Бо був в 91-му році парад планет. Ну, великий був. То Союз розпався. А зараз я думаю, що Росія то менше. Я думаю, що 5 зірок досить йому буде.
Але й досі в Україні не припиняються масовані обстріли. Доходить звідусіль і новина, що росіяни все ще мріють захопити Харків і не скидають ока зі столиці. Пам'ятаєте, про це навіть відверто говорили наші військові.
Всі просто повинні мати певні навички, які будуть корисні в армії, тому що ми не знаємо, як завтра повернеться ситуація на фронті. Ми не знаємо, чи знову підійдуть до кордонів Києва, до міста. Це таке теж можливо, в принципі.
А після того, як на території РФ розпочався рейд Легіону Свободи Росії, РДК та Сибірського батальйону, Путін взагалі заявив, що зробить з Харкова санітарну зону. Простими словами, зайде туди із руським міром.
Создать санитарную зону на сегодняшних территориях Украины, подчиненных киевскому режиму, зону безопасности, которую будет сложно преодолеть средствами поражения, прежде всего иностранного производства.
Так от, цього не відкидав тоді і карпатський віщун, але говорить він і про те, чим ця спроба закінчиться.
Він може йти, але то вже його похід, його вже нічого не вартий.
Ми віримо, що так і буде. Ще пам'ятаємо думки матеріальні. Астрологія, тарологія, нумерологія, гадання, віщування, мольфарство, екстрасенсорика – це все не є науками і передбачення, на жаль, чи інколи на щастя, не завжди справджуються на 100%. Вірити в це чи ні – справа кожного, але особисто я вірю, що кожна людина, якщо чогось дуже захоче, вона може це здійснити. А ще усі ми маємо вірити в ЗСУ, зобов'язані дякувати їм щодня і не забувати підтримувати як морально, так і донатами. Тільки спільними зусиллями абсолютно кожного українця можна виграти цю війну. А ви вірите у передбачення мольфарів, екстрасенсів та тарологів? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам!